Нор, стривай. Стривай, рибка. Вже така прямо осінь-осінь. Жовті дерева, багато листячка на підлозі. Але ще тепло. Дивіться, яку красу маю. Гарного кольору шампань. Але це не мені, це на подаруночок. А ще я була в моєму улюбленому магазині Дім Сад Город і купила ось таке добриво для землі. Тому що в цьому році, та й в минулому, у нас отут от поселилась фітофтора і все при все побила помідорки. Але дивіться, як гарно зійшла гірчичка. Минулих вихідних я то е, перекопала, звільнила від бур'янчику і засіла гірчичкою. Ще покажу вам оцей кущик. Незважаючи ні на що, він дає плоди. Ось перчик гіркий, як рясно цвіте. Тут, як завжди, спить божя коровка. Он, бачите, десь вона. Угу. Тут ще висять маленькі, вони вже не почервоніють. Це зійшла фацелія. І он, я бачу, які гарні перці у мене ще почервоніли. Пішли ближче. Ці перчики називаються подарунок Молдови. Вони так довго червоніли, я не знаю, декілька тижнів. Боже, яке воно гарне. І цей вже потрошки починає, не знаю, чи встигне, чи не встигне. І дуже багато синеньких. <laughs> Дуже, я не знаю, начебто холодно. А баклажани он як подуріли. Напевно, жодна рослинка не любить жару, як це було влітку. Бачите, трошки похолодало і поперли.
Так, пішли дивитися на оце. Трушка. Ще буде вона у мене наступного літа, а потім піде в цвіт. Отак от гидко зійшов шпинат, озимий шпинат. Я саджала, бачите, чорті зна що. А це рукола. Рукола теж, виявляється, любить прохолоду. Дивіться. Минулого разу, як я її садила, вона трошки попалена була сон- сонцем. Це моя полуничка, а серед неї ще зійшов часничок. Напевно, щось я не викопала влітку. А це новенька. Вся прийнялась. Головне вчасно саджати. Сьогодні-завтра хочу очистити оцю діляночку, прибрати помідорки і теж посадити гірчичку. А ще, так, і огірки треба вже прибрати. Так сумно, що треба все вже прибирати. Ще в мене там одна квіточка розпустилась, третя за літо, зараз покажу. Ось. Оці мої улюблені петушки вже квітнуть втретє за літо. І ще ось така в мене є, ось такі вони є. Але ці не квітнуть, ці стабільно квітнуть. І ці всі, все літо. Така вже грустненька клумбочка. Троянди. Такий гарний кущ. Сьогодні нарву букет. Дивіться, якого кольору. Файного. І тут. А ще у мене дуже красива хризантемова зона. А стоять вони так довго. Тижні два минулий букетик стояв. І м'ята. Така свіжа-свіжа. Хоста. Хосту пересаджу, бо тут влітку сонечко і їй некомфортно. Ні. Ну ви бачили таке? Жовтень, жовте листя. У мене почався сезон збору баклажанів. Зараз будемо робити ікру.
Ну, дощ то й дощ. Але дивіться, який я гарний букетик нарвала. Минулий у мене стояв десь тижні зо два. Тим не менш, ось який врожай. Ціла мисочка. Ось якось так. День другий. На дачі ми вже не ночуємо, тому що холодно, темні, темніше рано. Підемо збирати останні помідорки і ще не останню малинку. От і все. Сезон томатів закінчений, бо сьогодні вже буду видирати всі ці помідорки. І ще трошки зелених. Я дуже люблю а, квашені помідори, зелені, заквашу.
От і все. Все, що ми вирощували з березня, умістилось в одній тілешці. Проміжний етап. Тепер найважче вибрати оце все, що не вибиралось ціле літо. Не так то швидко, як здається на перший погляд. Навіть половинки не прокопала, трошки не вистачило мені світлового дня. Вже сонечко сіло, буду їхати. Бочка шістдесят п'ять літрів. шістдесят п'ять літрів вина. Ось так.